Нова техніка і технології упорядкування. Чернівецькі комунальники цього року ще більше переходять на механізоване прибирання. На вулиці світає, комунальники містосервісу з п'ятої ранку чепурять місто. Окрім звичних віників і шуфель, для ранкового прибирання використовують два автомобілі. Один із них «Іveco». Він дві тисячі дванадцятого року випуску. І хоч не новий, але дуже багатофункціональний.
Логіка, в принципі, така. Це є шланг звичайного домашнього типу пилососа, тільки має здоровий такий товстіший. Один у нього з двох сторін є. З правої сторони і з лівої сторони два шланги наш пилосос має. Має щітку, зрошувальну систему, тобто це те, що додає водички, щоб не піднімати пилюку. Тут є ще одна така здорова середня щітка, вона міняє кут е, підмітання в залежності, яка сторона включена.
Сучасна техніка може не лише прибирати узбіччя доріг, нею ще вимиватимуть вуличні смітники. Також спеціальним розпилювачем влітку прибиратимуть зупинки громадського транспорту. А ця автівка не така потужна, як Іveco, проте мобільна. Нею упорядкуватимуть не лише дороги, а й тротуари. Комунальники лагідно називають її «джмеликом». Роман Никифорук каже, прибирати вулиці сучасною технікою містосервіс почав лише цього року. Тож одразу не все виходить, спецтранспорт освоюють поступово.
Воду поки що виключи. О, все, пішли. Все, поїхали. Давай. Спочатку навчився їхати директор. І на одній, і на іншій. Перед тим, як вчитися їхати, скачав інструкції. Насправді, з операторами цих машин, я на-, це навіть не водій, а оператор все-таки, е, дуже складно, як і в більшості підприємств. Е, чоловіків або вже немає, вони або служать, забрані з підприємства, або не йдуть на роботу, пов'язано з тим, що хто-, частина з них, ну, може бути призвана. На жаль. Е, виходимо з тої ситуації, яка є. В більшості випадків операторами стають водії пенсійного віку. Їх навчити дуже важко.
Механізоване прибирання має бути систематизованим, каже Роман Никифорук і додає, така техніка працюватиме на дорогах міста щонайменше тричі на тиждень, а за необхідністю – щоденно. Підприємство «Містосервіс» виграло тендер на прибирання спального району, проспект Незалежності, Щербанюка, Героїв Майдану, Комарова та Небесної Сотні. Олена Крічко, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.